Слава Ісусу Христу! Миру вам Божого! Від нас, улюблені, в сьогоднішній нелегкий час тільки лиш одного потрібно Господу Богу – йти за Господом, покаятись і вірити в Євангелію. Тільки сила Ісуса Христа і Духа Святого виводить з надзвичайної ситуації, і це вже доказано. І це багато вже людей впізнали народжених дітей згори. Ми живемо в час благодаті, в час Нового Завіту. Це не, до прикладу, Старий Завіт, коли там до скинії святої святих могли прийти тільки один священник в чистоті і раз в році. Якщо він прийшов не в чистоті, то він загинув. Но ми сьогодні так само маємо отримати духовне народження, йти за Господом Ісусом Христом. І нам треба Христос. І час нам треба приділити для пізнання Слова Божого, для пізнання Євангелії. І Бог рано чи пізно Він запитає, чому, не піз... чому ми не впізнали благодаті Христової, яку Христос переміг все і дав нам все готове, а ми не приймаємо. І нам треба прийняти цю благодать, жити по благодаті. Коли ми з Богом, то ми наповнені Словом Божим, ми наповнені Божими откровіннями, і Бог пізнає своїх дітей. Бог пізнає дітей, які вміють прославляти Господа, які вміють благословляти в сьогоднішньому дні. І також Господь Бог пізнає нас по любові. Бог пізнає учнів Ісуса Христа, як, які продовжують славу, які продовжують місію в своєму житті, які продовжують виконання волі Божої. І насправді, як люди впізнають Божу благодать, якщо не проповідувати, якщо не нести це світле спасіння Господа нашого Ісуса Христа? Бо тому що Ісус Христос, Він з собою закрив брами пекла, щоб ми там не потрапили. Тільки дійсно стріли лукавого, вони, лукавого сатани, вони говорять: не слухай його, не, це не твоя віра, це не твоя релігія. Ну, я зараз говорю не про релігію, я говорю про Духа Святого, який нас, який веде, який наповняє, який веде до досконалості, який веде в совісті чистій. І, і дійсно Христос для того Він прийшов, щоб ми всі Прийшли до спасіння і народилися від Бога. Так і Слово Христове говорить перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, сорок п'ятий віршик. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Тобто перша людина із землі, вона є земна. А друга людина, яка прийшла з неба, це є небесна. І нам треба прийняти цю небесну благодать Господа нашого Ісуса Христа, тому що земні люди – це не народжені згори. А хто пізнав Ісуса Христа, ті стають небесним водінням Духа Святого і стають образом небесного Господа Ісуса Христа, які, які вміють славити. І будемо носити цей образ, будемо доносити цю істину, любов і спокій Христові, як говорить нам перше Коринтянам п'ятнадцять п'ятдесят два, раптом, як оком змігнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось, алілуя, і пізнавши Ісуса Христа, вони задягнуться в нові нетлінні тіла. Є час, який нам треба використати. І є ця благодать, яку ще Господь не забрав, тому що смертним задягнутися треба в безсмертя, і смерть переможена Господом Ісусом Христом. Слава Богові, слава Отцю Небесному! Отець дав нам перемогу Господом Ісусом Христом. Алілуя! Вся слава Господу Ісусу Христу! Хай Господь Бог благословляє, кличте Його і отримаєте. Кличте, приходьте до Господа Ісуса Христа і просіть, і буде вам дано. Амінь. З Богом.